Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні е, дуже цікавий автомобіль. Такий, е, мабуть, на сьогодні всі в Україні хочуть, хочуть мати. Passat B вісім, Європа, Універсал два нуль, турбодизель. Дуже гарний автомобіль по своїм якостям, по комфорту, суперовий, я б сказав. Але має проблеми з системою охолодження, а саме обігрів салону. Тобто пічка робить, не робить, перестає гріть, поїздить чоловік і знов замінив антифриз сам, щось так частично. Ну, частично, тому що в цьому двигуні Е А двісті вісімдесят вісім виконати повну заміну можливо тільки апаратним способом. Без апарату не заміниться повністю антифриз. Покажу вам, в якому стані бачок. Ну, на ньому видно. Бачите, зніму ще детальніше, покажу. Він уже е, по стінкам має налипання бруду. Це свідчить про те, що в системі є бруд. Отже, ми будемо промивати тут систему охолодження повністю. Як завжди, почнемо промивати сам радіатор пічки. Подивимось, в якому він стані і як він видає тепло. І далі перейдемо на двигун. Двигун будемо мити з декількох сторін. Також передній радіатор. Все будемо вимивати і цікаво побачити, що є причиною, що ж забиває пічку. Отже, підключаємось, робимо підключення на радіатор.
Зняли патрубки на пічку. Зверніть вашу увагу, оці конектори, бачите, який мають колір. Колір такий бордовий, темно насичений. Це свідчить про те, що антифриз, е, ну, той, хто їздив на цій машині з нуля, він дуже довго не змінював антифриз. Можливо, навіть машина з Німеччини, там його взагалі ніхто ніколи ні разу не міняв. І от він такий, як можна сказати, як підзапечений, типу, вже такий е, смалений <laughs> трошки.
Зробили підключення на радіатор пічки. Чистенький у нас фільтр. Вмикаємо апарат. Подивіться, що робить. До речі, власник замінив радіатор пічки рік тому, да? Рік тому була заміна радіатора пічки на новий оригінал. І по такому шляху, як оце зараз власник цієї машини, йдуть дуже багато водіїв. Перше, що вони стикаються в свіжих пасатах, там бе вісім з таким двигуном, Golf сім, Seat Leon, Шкода Octavia останніх моделей. Вони їдуть на, там, на офіціал, узнають ціни, беруть радіатор новий, хто оригінал, хто не оригінал, і ставлять новий радіатор пічки. Але це проблему не вирішує. Ну, тому що саме повинні ви розуміти, що бруд в радіаторі пічки, він не береться прямо в самій пічці. Тобто він там не образовується, там ні, ні звідки взяться. Він береться із системи. Він тут е, починає антифриз вступати в взаємодію з металами, а він уже втратив свої свойства, він давно не змінений, і він просто як водичка, просто знаходиться у вас в системі. І починає тоді виробляти такі, називаємо його продукти. Чай, народний метод, ну, народна назва. Отакі от, бачите, отакі крупиці. І оця вся штука, ця вся шелуха, весь цей чай попадає в саме вузьке місце в машині, в радіатор пічки, і його забиває. Тому заміна е, радіатора пічки, е, як би казалось, вроді деталь вийшла з строю, вона не дає тепла, замінили і результату немає. Треба підходити комплексно, треба дивитись, чи його вже міняти, чи можна його промити. А саме головне, першочергово прибрати наслідки. Наслідки треба прибрати. Тобто помити систему охолодження, повністю помити, привести в порядок, вимити, вичистити і тоді вже е, якби вирішувати, чи радіатор пічки вже міняти, чи не міняти, можливо, ще й старий би походив. Отже, миємо радіатор пічки і дивимось, як він дає. Радіатор пічки промили, протестували, не знімав цей момент, сімдесят шість права сторона. Ну, тобто він промився дуже гарно, він замінений, він в нормальному стані. Тут проблема в системі. Система дуже має бруд, знімали патрубки, в патрубках бруд. Зробили підключення, пробуємо чистенький фільтр. Підключення і зразу, відразу закидало фільтр, промиємо і ще раз ставимо. Так, зробили перепідключення на іншу сторону двигуна разом з радіатором. Зараз побачите, яке полізе. Це таке було з однієї сторони двигуна. Дивимося, що з цієї сторони.
З контура, де з переднім радіатором, бачите, пішло таке свіже, е, е, світлішого кольору, таке як пісок. Оце така гадость, вона забиває радіатор пічки. Подивіться, скільки вже бруду. Це при тому, що ми антифриз злили весь відразу, зробили промивку апаратом, скинули, все промили і потім почали чистку вже на спеціальній хімії. І от подивіться, що робиться. Тобто система повністю запущена, машина свіжа, пробіг невеликий, а отака ситуація. Як з цим боротись? Візьміть на замітку, що значить вчасно змінювати антифриз. Антифриз повинно міняти вчасно. На таких двигунах можна навіть, якщо вже так пішло, то вже термін скорочувати два роки заміна антифризу. Максимум п'ятдесят-шістдесят тисяч, не більше. Дуже брудна система. Погляньте на об'єм бруду. Бруду просто капець. Це друге підключення. І ще будемо переключатись наперед, назад. Його дуже багато. В районі переднього радіатора, передній радіатор, патрубки. Тут взагалі його капець скільки. Ну, помили чистенький фільтр, переставили підключення і знову накидує бруд. Черговий фільтр, миємо і цей фільтр і ставимо чистий. Так, поставили чистенький, вмикаємо. О, подивіться, що робить. Зупиню.
А, а як так?
Так. Це у вас система така. Власник стоїть поруч, просто дивиться, <laughs> не може повірити своїм очам. Подивіться, який, <laughs> який жесть твориться. Це вже який фільтр ми намили. А ви кажете, що в Ланосі погано. От вам бе вісім. Бачите, до чого приводить несвоєчасна заміна антифризу. І не апаратна. В цьому двигуні неапаратним способом ви не заміняєте весь антифриз. Без промивки цей двигун приходить в отаку Середовище в ньому стає таке в системі охолодження. Тому робіть висновки і робіть правильно. Миємо знову фільтр, ставимо на Так, перейшли ще на одне підключення. Мили двигун з переднім радіатором одним, але тут іще є один контур і ще один радіатор охолодження. Він тут виходить ось через цю трубку, через Е Г Р, не через Е Г Р, а через теплообмінник Е Г Р. Ось проходить і уходить сюди. Зробили підключення і дивіться, що тут. А тут жопа, як кажуть. Така сама, як і там. Уявіть собі ситуацію, скільки вже всього бруду в системі охолодження Passat B вісім. Це шістнадцятого року автомобіль, а він уже напхав собі бруду більше, ніж в Ланосах двадцятирічних. Тому робіть висновки, цей двигун е, треба обслуговувати, не просто так. Міняти все вчасно в ньому, все по регламенту, все обслуговувати найкращим чином, тому що машина цього не пробачить вас. Якщо щось ви недообслужили, забили, як кажуть, е, на це діло, і маєте, що маєте. Тепер проблема буде, як, яким чином привести все це до порядку і як тепер бути дальнішою експлуатації автомобіля. Треба мити, треба скоротити термін заміни антифризу бажано і ще раз повторити процедуру через деякий час. Е, буває, за один раз неможливо вимити все в ідеал. Тобто воно знов ще десь новий антифриз підірве, щось іще намиє. Власник попереджений, буде слідкувати, дивитись, як буде відбуватись експлуатація, якщо що, приїде ще раз до нас. Миємо ще один контур системи. Фільтр у нас навіть забився, вода стоїть повністю, ну, промивочна рідина. Зараз витягну, подивимося. Подивіться. Бачите, такий бруд заліпив повністю сітку. Оце вам скільки б ви разів не міняли радіатор пічки, ви не усуваєте проблему. Ви просто міняєте загр-, ну, забруднену деталь і все те саме через деякий час заб'є знову радіатор пічки. Тобто треба мити всю систему, гарно вимивати і міняти повністю антифриз своєчасно.
Знову чистенький фільтр. Накидає, бачите, міленький пісок.
Ще помиємо цей контур. Перейдемо назад. І якраз поки хімія накисає, тільки працює. Так, після інтенсивної промивочки ми робимо все, виганяємо, все зливаємо, все видуваємо і робимо знову заправку всієї системи дистильованою водою. І на дистильованій воді проганяємо всю систему. Ви бачите, що в кінці іще трішки намиває бруду. Все нормально. Система у Passat B вісім охолодження занадто складна, непроста система. Тут дуже багато всяких різних. Тут цілий космос. Один радіатор, другий, е, отакі проходики. Оце все, подивіться, скільки шланжичок. Оце все система охолодження. Тоненькі трубочки. Тут достатньо розгалуджень і всього прочого. Три контури має система охолодження в цьому двигуні. Е, обслуговуйте правильно, обслуговуйте тільки апаратно. Е, непростий двигун, шістнадцятий рік, а вже так запущено. вісім років в машині. Тобто, хто на B вісім, майте на увазі, що цей двигун по-, потребує правильного обслуговування. Не жалійте якби часу і грошей на це, інакше будете мати серйозні проблеми. Підмили бачок, низ бачка був повністю брудний. Подивіться, який зараз чистенький, красивий. Закінчили промивочку системи охолодження в Passat B вісім з двигуном два нуль T D I E A двісті вісімдесят вісім. Отак виглядає бачок, так виглядає антифриз. Антифриз, власник виявив бажання перейти на дванадцять плюс. Бачимо, залили дванадцять плюс. Ми, власне, від себе підтримуємо таку думку. Щось нам тринадцятий антифриз не зовсім заходить. Цей силікат потрібний там для нього і тому проче. В цьому бачку, до речі, є силікат, цей мішечок. Власник бачок замінить окремо. Він не виколупується, його треба замінити разом з бачком. Тому е, нічого поганого, що він щас там є, він ніякої дії не оказує. Якби дванадцять плюс, е, нормальний антифриз, гарний. Багато людей на B вісім Passatах, на Golf сім переходять з тринадцятого на дванадцять плюс. Все працює гарно. Так, поглянемо на холостому ходу. сімдесят сім і чотири. Гарно дуже, середній правий. Ну, тут всі гріють, і права сторона гріє, без питань. Майже вісі-, сімдесят вісім градусів на холостому ходу.
Все супер, антифриз показав, який в системі приблизно вісім літрів антифриза. Ми розводимо його концентрат з дистильованою водою п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто робимо концентрацію мінус тридцять шість тридцять п'ять градусів. Ставте, будь ласка, вподобайку. З цим автомобілем не просто, тут треба такий конкретний підхід, довго працювати над ним, багато підключень робити, перепідключень, виганяти і тому проче. Коли вже система отака підзапущена, ви самі бачили, скільки там розгалуджень і скільки тут всього різного є. Три контури системи охолодження, не просто їх вимити. Радимо вам замінювати антифриз в такому моторі, в такому двигуні тільки апаратно з промивкою. Інакше не допоможе. Що каже дилер? Дилер каже, коли ти приїжджаєш і в тебе не робить пічка, вони кажуть, ми однозначно радіатор пічки під заміну, тільки на оригінал, і промивають систему. Як вони промивають, не зрозуміло. Апаратів в них таких немає, наскільки мені відомо. Тобто це буде просто там залили, злили. Метод залили, злили, ніч-, нічого з бачком не зроблять, бруд не виженуть, новий радіатор пічки вам поставлять за дорого грошей. Далі ви поїздите якийсь час, воно загоне, поки новий свіжий він там буде справлятись якось, потім знов стане гірше. Тому треба підходити комплексно, вирішувати це питання, а саме промивати апаратом, е, і дуже якісно треба і довго. Все, закінчили з цим автомобілем. Е, бажаю вам всього найкращого. Дивіться за нами, підписуйтесь на наш канал. Ми продовжуємо працювати. Всім гарного дня! Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!